Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Люстрація не за горами. Президент України Петро Порошенко ще минулого тижня підписав відповідний закон. Для того, щоб він набув чинності, його необхідно лише надрукувати. У Мін'юсті вже визначилися, як будуть очищати владу, долучили до цього процесу громадськість. Докладніше далі.
Пан Віталій пройшов весь Майдан і добре знає, за що боролась Революція Гідності. Сподівається, що все зміниться і люстрація таки буде.
Если не принимать люстрацию, так те саме буде, тот буде самий режим на, по накатанной, як говорится, полосе. Это саме буде, як говорится, беспредел.
Проте, на думку пересічних громадян, люстрацію треба проводити за законом.
Народна люстрація, вона має бути, але з другої сторони вона може перерости в анархію, безпреділ, це мусорки. Це як би можна прийти любого чесного чоловіка, куплені люди можуть прийти, викинути в смітник.
Відтепер громадськість може на офіційному рівні долучитися до відбору кандидатів на люстрацію. При Міністерстві юстиції створюють відповідну громадську раду. Її очолить активіст та голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв. До пошуку нечесних на руку чиновників може долучитися кожен. Перевагу надаватимуть громадським активістам та журналістам з бездоганною репутацією. Кажуть, критерії відбору будуть жорсткими.
Багаторічний досвід долання боротьби з корупцією, репутація підтверджена справами. І третє, безумовно, це згода пройти люстраційну перевірку. Якщо посадовці, судді і правоохоронці будуть проходити люстрацію, то і громадські активісти і журналісти, що хочуть їх контролювати, так само мають пройти люстрацію.
До центрального органу громадської ради відберуть тринадцять осіб. Вони призначатимуть своїх представників в областях, містах та районах. Щоб долучитися до роботи, потрібно надіслати своє резюме до дев'ятнадцятого жовтня. Склад та повноваження ради має затвердити Мін'юст.
Громадська рада має право направляти відповідні запити до органів, які здійснюють люстраційну перевірку. Це перше, обов'язково до виконання. Друге, саме основне, громадська рада є тим органом, який отримує скарги і заяви від наших громадян в процесі люстрації того чи іншого державного органу. І на підставі цих скарг і заяв громадська рада організовує перевірки.
Розпочнуть перевірки, як то кажуть, із голови. Під люстрацію спочатку потраплять чиновники вищого рівня і міністри. Зі столичних кабінетів перевірки переїдуть до регіонів. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Більше дев'яти тисяч кримчан вишикувалися в чергу, щоб отримати закордонний паспорт російського зразка. Та чи варті витрачені зусилля кінцевого результату? Куди зможуть поїхати жителі Криму, якщо навіть із боєм отримають документ? Дивіться в наступному сюжеті.
Перший і поки єдиний у Криму центр із оформлення закордонних паспортів не справляється із роботою через велику кількість клієнтів. Черга з охочих отримати документи для виїзду за кордон досягла дев'яти тисяч людей. Організацією роботи кримчани обурені.
Люди приходят к девяти утра. Я знаю, какие сегодня номера заходят. Я потому что ориентируюсь, я здесь каждый день стою.
Лена, почему вы... Вы говорите за свои две тысячи, а я говорю за девять тысяч, которые стоят под каждым кустом и приходят на перекличку.
Мешканці Криму звертаються за допомогою до кримського прем'єра Сергія Аксьонова.
Очень хочу попросить руководство, кто стоит э, ответственный по загранпаспортам. Я так думаю, что наш уважаемый Аксенов, может быть, тоже услышит нашу просьбу наших людей, которые приходили еще месяц назад, записывались по поводу загранпаспорта.
П М С не пробьешься, кругом очереди. Не добьешься ничего, от месяца кто-то приехал. Никаких консультаций не дают.
Голова республіки Сергій Аксьонов ще у вересні назвав роботу Федеральної міграційної служби неприйнятною ситуацією.
Организуйте электронную очередь, запись в электронном порядке, повесьте график приема заявлений и выдачи документов. Уже в двадцать первом веке живем. Неужели нельзя найти решение?
А віз і нині там. Зараз у єдиному в Криму центрі з прийому заяв працюють чотири людини, які на день приймають від ста п'ятдесяти до двохсот клієнтів. Вистачить простих підрахунків, аби з'ясувати, що люди, які стають у чергу на здачу документів зараз, зможуть потрапити до заповітного кабінету для подачі документів тільки через два-два з половиною місяці. Ще місяць знадобиться на виготовлення паспорта.
Я больная, я хожу, у меня сил нет ходить три месяца в очередь. Я готова заплатить деньги и отдать, и чтобы мне сделали паспорт, чтобы я никуда не выезжала.
Какие страны можно? В любые ехать? Или кто, кто это знает?
Ой, я, к сожалению, к сожалению, я не знаю. К сожалению.
Или какие-то проблемы могут быть, не знаете, да, этого?
Нет, я не знаю. Но это только чисто логически, если размыслить, что Евросоюз не признает нас в составе России. Да, считается, мы, что мы граждане Украины. Я только, только знаю сто процентов, что нам, украинцам, в украинский паспорт заграничный сейчас открывает прекрасно Шенген свои визы, абсолютно нормально. Поэтому остается только догадываться и додумывать.
Працівники Федеральної міграційної служби відмовилися коментувати ситуацію з чергою, а також відповісти на питання, куди зможуть поїхати кримчани із закордонним паспортом, який видала Росія на території Криму.
За даними сайту Travel точка ru, на дев'яте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року безвізовий режим в'їзду для росіян діє в шістдесяти восьми країнах світу. Серед них Азербайджан, Білорусія, Грузія, Киргизія, Україна, деякі країни Африки і Південно-Східної Азії. Однак, чи визнають посольства і консульства цих країн російський документ, виданий у Криму, невідомо. Через півроку після приєднання Криму до Росії лише три країни визнали референдум, проведений на півострові шістнадцятого березня. Це Венесуела, Корейська Народна Демократична Республіка і Сирія. Серед тих, що визнали Крим російським, Абхазія і Казахстан. Микола Різник, Крим.
Відпустіть додому. Біля адміністрації президента кількасот бійців Національної гвардії вимагають дембель. Вже півроку їх ніяк не можуть демобілізувати. Хлопці пройшли Майдан, побували в зоні АТО. Тепер їх знову можуть відправити у найгарячішу точку нашої держави. Строковики, які служать на базі Нацгвардії в Нових Петрівцях, збунтувалися і пішки йшли майже сорок кілометрів до будівлі адміністрації президента. Вже на Банковій до них приєдналися строковики з інших військових частин. Нацгвардійці підписали колективний рапорт з проханням їх демобілізувати.
Військовослужбовці з трьох військових частин, це з тридцять тридцять, тридцять двадцять сім і тридцять шістдесят шість. Заради того спитатися, коли нас відпустять додому, коли наш дембель. В-, в-, постаратися, щоб його чим побистріше підписали указ. Ми вже прослужили по вісімнадцять місяців. І за цих вісімнадцять місяців навіть ні разу ніхто, ну, з тих, хто прийшов сюди, навіть ні разу не їздили додому.
Хлопці, які зараз тут перебувають, порушують закон. Будуть звільнені, коли будуть для цього зроблені відповідні дії. Що трапилося? Чому з весни наступило бажання це робити в переддень виборчої останнього зібрання Верховної Ради, я не розумію.
Головний військовий прокурор наполегливо вимагав від хлопців розійтися. На камеру чиновник говорити відмовлявся, викликав на переговори ініціативну групу строковиків за паркан адміністрації. Проте хлопці не збираються йти. Допомогти розібратися в ситуації їм пообіцяв начальник столичного главку Олександр Терещук. Новим міністром оборони може стати командувач Національної гвардії України Степан Полторак. Його кандидатуру виніс на розгляд парламенту президент Петро Порошенко. Про те, що зміни на міністерському кріслі назріли давно, говорить більшість експертів. Про мотиви звільнення Гелетея та його ймовірного наступника дивіться далі.
Екс-начальник управління держохорони Валерій Гелетей обійняв посаду міністра оборони в липні, але протримався на ній трохи більше чотирьох місяців. Вже колишній керівник Міноборони піддавався жорсткій критиці від самого початку. Найбільше за події під Іловайськом, де українська армія понесла значні втрати. До того ж, Гелетей вимагав від парламентської комісії закритого ведення розслідування.
Тут таємні речі, тут є розвідка, тут є, тут є е, співвідношення всіх процесів, які відбулися. Це була війна. І ми зараз робимо із тих процесів політичне шоу.
Я думаю, что президент должен был, как минимум после э, вот того скандального заседания э, Следственной комиссии по Иловайску, когда скандал закатил Гелетей, по сути дела, истерику, э, он еще тогда должен был быть отстранен и дальше отправлен в отставку. Гелетей ушел в отставку, но он не ушел от ответственности за Иловайскую трагедию.
Попередні результати розслідування подій в Іловайському котлі будуть оприлюднені вже невдовзі. Новий міністр оборони в разі схвалення його кандидатури українським парламентом може з'явитись уже у вівторок. Президент вніс до Верховної Ради кандидатуру генерал-полковника Степана Полторака, нинішнього командувача Національною гвардією. Багато хто вбачає в цьому позитив.
Верховній Раді треба проголосувати за пана Полторака. За короткий час він створив Нацгвардію, забезпечив їй постачання і переозброєння. Він з тих командувачів, які виконують завдання і бережуть людей. У нього абсолютно конкретне завдання – завершити цю прокляту війну і перейти до будівництва нової армії.
А от експерт Центру досліджень армії, конверсій і роззброєння Антон Міхненко здивований тим, що голова держави не призначає на посаду міністра оборони армійських генералів.
Спочатку міністром стає людина, яка попрацювала в управлінні держохорони, а тепер призначили генерала, більша частина кар'єри якого пройшла в М В С. Разом із тим, досвід Степана Полторака не викликає сумнівів. Він працював в М В С, Нацгвардії, а також має досвід ведення бойових дій в ході антитерористичної операції. Призначення пана Полторака може свідчити про те, що президент, можливо, має намір побудувати армію, яка могла б реагувати як на зовнішні, так і внутрішні загрози.
Степан Полторак достойный командир, и он проявил себя исключительно положительно, командуя Национальной гвардией, по сути дела, создавая Национальную гвардию. Очень важно, чтобы президент, предлагая кандидатуру, четко э, очертил, чего он ждет от э, министра обороны. Не в целом от военного ведомства, а именно от министра обороны. И при этом вот эти мысли очень важно, чтобы они корреспондировались э, и с законом об обороне, и с положением о Министерстве обороны. Потому что у нас вот в этом смысле и в общественном мнении, и в политическом руководстве есть э, путаница достаточно серьезная.
Разом із тим, експерти зауважують, що на часі і зміна начальника Генерального штабу Збройних сил України Муженка. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Сьогодні відбулося чергове засідання слідчої комісії парламенту, яка з'ясовує обставини подій в Іловайську. На ньому давали свідчення командир добровольчого батальйону міліції особливого призначення «Шахтарськ» Андрій Філоненко, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Геннадій Курбан та журналіст Юрій Бутусов. Останні двоє звітували телефоном. У ході слідства всі троє підтвердили, що напередодні утворення Іловайського котла у кабінеті заступника Дніпропетровської О Д А проходила нарада, де обговорювали введення трьох добровольчих батальйонів у місто. За словами командира Шахтарська, основне завдання, яке ставили перед батальйонами, була зачистка Іловайська від терористів. Командування наголосило, що сили терористів у цій ділянці незначні. Однак розвідка доповіла про велику кількість і техніки, і бойовиків у місті. Незважаючи на це, добровольців таки відправили на завдання без належного оснащення і підготовки.
У нас рапиры, пушки, отскакивали снаряды он, от, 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 от этих дотов, блядь. Это у нас что, какая-то разведка вообще присутствует, хоть чуть-чуть? Укрепрайон был бешеный, количество снайперов зашкаливало. Потом мы уже узнали, что там только э, не меньше пятнадцати снайперов было на нашем участке. С Тореза.
Координация абсолютно не на должном уровне. И то, что назвали АТО, на самом деле война, воюет иначе. Вот. И э, второе, то, что э, ну, были явные кадровые ошибки.
Переговори бойовиків після кривавого розстрілу швидкої під Маріуполем оприлюднено. Запис виклав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці в соцмережі. Нагадаємо, десятого жовтня біля Широкого під Маріуполем бойовики розстріляли швидку допомогу. Тоді загинуло три людини. Із переговорів бойовиків зрозуміло, що винуватцями трагедії стали нетверезі оплотівці.
Кто расстрелял?
Они на блокпосту, они пьяные, он говорит, вышлите М Г П, помогите, что делать, я не знаю, помогите, звонит с блокпоста.
Ну, приехала скорая помощь, короче, бойцы говорят, что она включила свет, потом выключила, опять включила, и они открыли, открыли огонь без, без команды. Короче, три Да, да, да.
По скорой помощи?
Ну, была ориентировка на скорую помощь.
А кто убитые? Врачи?
Э, води- водитель, врач и раненого там везли походу.
А от луганські бойовики почали передвиборчу агітацію. Вони агітають, агітують людей за незаконні вибори та референдум. А за повідомленням сайту глави Луганської О Д А Геннадія Москаля, другого листопада в Л Н Р мають відбутися вибори до органів місцевого самоврядування, а от дев'ятого листопада референдум. На нього мають винести питання, як бачать мешканці Л Н Р своє майбутнє у складі України чи у складі окремої республіки. Оскільки вибори та референдум будуть проводитися під дулами автоматів, їхні результати передбачити нескладно, заявив Москаль.
Кримських політв'язнів, а саме українського режисера Олега Сенцова, активіста Олександра Кольченка та історика Олексія Чернія, включили до списку так званих терористів та екстремістів. Повний перелік осіб, які підпадають під цю категорію, розміщено на сайті Федеральної служби Росії з фінансового моніторингу. Сенцова, Кольченка і Чернія у Росії звинувачують у підготовці терактів в анексованому Криму. Всього в списку понад три тисячі осіб. Як пишуть російські ЗМІ, потрапляння у перелік Росфінмоніторингу позбавляє людину можливості здійснювати банківські операції на території Росії. Нагадаю, ще у травні співробітники російських правоохоронних органів затримали у Сімферополі Олега Сенцова з Олександром Кольченком і декількох інших громадян України. Адвокати кримчан вважають, що їхніх підопічних необґрунтовано залишили під арештом.
Внесение его в список террористов, экстремистов, который имеется у Росфиннадзора, я считаю незаконным, потому что он еще приговором суда не признан виновным в совершении каких-либо преступлений. Дело не направлено даже в суд, оно находится в стадии предварительного расследования. Мы будем это обжаловать в прокуратуру, я жалобу направлю, для того, чтобы осуществилась проверка. В настоящее время Олег э, находится в СИЗО в Лефортово. Чувствует он себя, в принципе, более-менее нормально. Отношение к нему персонала нормальное. Каких-либо конфликтов нет.
Українську льотчицю Надію Савченко, яка також перебуває під арештом у Росії, із СІЗО доправили до примусово психоло-психіатричної експертизи. Про це повідомляє сайт Російського слідчого комітету. Як повідомив адвокат Савченко Марк Фейгін, українку помістили в Московський інститут імені Сербського. Саме на сьогодні було призначено засідання суду щодо оскарження цієї експертизи. Проте початок його засідання у Москві відкладено на невизначений час. Адвокат першого номера передвиборчого списку партії «Батьківщина» також повідомив, що до Москви приїхала і мати Надія Савченко, однак наразі вона не може зустрітися з донькою. Антимонопольний комітет України блокує закупівлі важливих ліків. Напередодні засідання комітету на його адресу надійшло дві нові скарги, що не дозволяє успішно здійснити централізовані закупівлі найважливіших лікарських засобів. Як наслідок, понад п'ятсот мільйонів гривень залишаються заблокованими для закупівлі ліків. У відомстві кажуть про штучне перешкоджання проведенню державних закупівель. Для порівняння, у дві тисячі дванадцятому році до антимонопольного комітету надійшло чотири скарги. У дві тисячі тринадцятому році жодної, цього ж року тридцять три.
Питання в тому, що ми сьогодні планували це питання закрити, але поки ми планували, прийшли ще дві скарги. Я так розумію, якщо ми зараз прорвемося, то до кінця робочого дня буде розглянута і ця скарга, там ще я маю надію, що так буде. Правильно я розумію, колеги? Де гарантії, що завтра не прийде, теж немає.
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Побачимося.
Якщо у день голосування ви будете знаходитися не за місцем реєстрації, не хвилюйтесь, ваш голос не пропаде. Виборці мають право тимчасово змінити місце голосування без зміни виборчої адреси. Для цього зверніться з письмовою заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем реєстрації або за місцем, де ви будете перебувати у день голосування. При поданні заяви пред'явіть паспорт громадянина України або військовий квиток та надайте документи, які підтверджують потребу в зміні місця голосування, довідку з місця роботи, наказ про відрядження тощо. Для кримчан процедуру спрощено. Працівник Держреєстру лише перевірить кримську реєстрацію виборця. Працівники відділу ведення Держреєстру допоможуть написати заяву. Заяву необхідно подати не пізніше двадцятого жовтня, проте радимо звернутися до Держреєстру завчасно. Документ розглядають невідкладно, і виборець отримує посвідчення про тимчасову зміну місця голосування встановленої форми. Він включається до списку виборців на тій виборчій дільниці, на яку йому змінено місце голосування. Якщо така виборча дільниця знаходиться за межами одномандатного виборчого округу, де він зареєстрований, виборець має право на отримання виборчого бюлетеня лише в багатомандатному окрузі, тобто проголосує лише за партію і не зможе віддати свій голос за депутата-мажоритарника.